Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала російську агентурну мережу, яку ворог перекинув до різних регіонів України. До її складу входило семеро ув'язнених, які перебували на територіях виправних установ Київської, Харківської, Дніпропетровської та Чернігівської областей, куди вони прибули після етапування із тюрем тимчасово окупованої Луганщини. Усім їм залишався мінімальний срок за ґратами, тож Еф Ес Бе завербувала зеків і підказала їм попросити Україну про переведення із тюрем тимчасово окупованої Луганщини, як це передбачає закон. Після закінчення терміну ув'язнення нові агенти Ер Еф мали виконувати ворожі завдання проти України. Як встановила Ес Бе У, куратором цієї мережі виявився начальник оперативної часті ісправительної колонії номер тридцять вісім терористичної організації Ел Ен Ер. Свої дії він координував із кадровими співробітниками Еф Ес Бе. Зокрема, тюремник через психологічний тиск і погрози фізичної розправи схиляв засуджених підписати зобов'язання щодо негласного співробітництва з окупантами. Тільки за такої умови він гарантував їм переведення до виправних установ на підконтрольній українській владі території. Таким чином він сформував агентурну мережу, яка мала збирати інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів сил оборони у прифронтових районах України. На волі з ними мав зв'язатися через анонімні месенджери представник Еф Ес Бе і назвати заздалегідь обумовлений пароль. Агресор планував використати цей канал зв'язку для отримання розвідданих. Проте співробітники Служби безпеки спрацювали на випередження, своєчасно викрили російську агентуру і тим самим зірвали плани ворога щодо одержання розвідувальної інформації. Наразі ворожому вербувальнику заочно повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім прим три, а це створення терористичної групи чи терористичної організації. Крім того, Ес Бе У встановила особи та місця перебування всіх організаторів злочину, які знаходяться на тимчасово окупованій території Луганщини. Тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності за злочини проти державної безпеки України.